Юні географи Житомирщини відкрили серію інтелектуальних турнірів, які є командною грою, у ході якої ерудити змагаються за пальму першості, виступаючи по черзі у трьох ролях – доповідача, опонента і рецензента.
Це турнір, це бій. Тобто вміння себе представити. Тобто, безумовно, от команда зміст, глибокий зміст показала, але ще й плюс, як вона подала цей матеріал. Тобто треба знати матеріал, вміти подати матеріал, вміти оперативно орієнтуватися.
Вже не вперше бере участь у турнірі учениця Черняхівської гімназії Олена Юрченко.
Що для мене дає участь у цьому турнірі? Це перш за все розвиток власного кругозору, розвиток своїх розумових здібностей, знайомство із новими цікавими людьми.
Питання турніру були непростими, вони базувалися не тільки на географічній науці, а й включали політичну, економічну, культурологічну та соціальну складові, посилання в історію та міфи і були спрямовані на розвиток логічного мислення старшокласників.
Зокрема, якщо аналізувати запитання, які були подані цього року, то вони стосуються перш за все глобальних проблем людства. Окремо потрібно говорити про те, що такі злободенні для України питання, як анексія Криму, як побудова, як розвиток інфраструктури, також представлені широким спектром питань. Поряд із Україною виділяється поняття розвитку глобальної світової економіки, проблема глобалізації, її позитивні і негативні наслідки.
Одне з найцікавіших питань, яке попалось мені, це умовні позначення, історія від давніх карт і до сьогодення. В цьому питанні дуже цікаво розглядалося, як вони розвивалися, і, зокрема, про те, що колись умовні позначення спочатку малювали давні люди на скелях, на кістках різних. Це дуже цікаво. Далі умовні позначення розвивалися поступово, вони ставали більш досконалішими, згодом люди почали їх малювати у вигляді картин. І географічна карта була своєрідною картиною.
У ході турніру команди продемонстрували своє вміння доповідати, слухати, дискутувати, аналізувати, толерантно опонувати суперникам. В результаті тривалих і напружених поєдинків перемогу здобула команда Черняхівського району, яка і візьме участь у всеукраїнському етапі турніру у місті Луцьку.